У непростий період рашиської агресії Де Ес Ен Ес рекомендує доповнити власну тривожну валізу. І де б ви не були, в укриттях чи вдома, необхідно мати при собі радіоприймач. Він, кажуть рятувальники, допоможе отримати необхідні вказівки, як діяти в надзвичайній ситуації, особливо під час періодичного знеструмлення чи проблем зі зв'язком.
У разі відсутності, по-перше, світла, по-друге, інтернету та мобільної мережі, радіоприймач, звичайно, приходить дуже на допомогу. Радіоприймач можна використовувати також як засіб освітлення. Зараз сучасні радіоприймачі, вони обладнані ще додатковою батареєю, яку можна використовувати як світильник. Вони можуть витримувати до трьох днів без підзарядження, тому це може бути дуже корисно і це буде зв'язок з зовнішнім світом.
На тимчасово окупованих територіях звичайні радіоприймачі врятували не одне життя, адже завдяки радіохвилям люди дізнавалися про евакуацію навіть в умовах відсутності телефонного зв'язку.
Радіо має таку здатність, що його хвилі проникають на десятки, а то й сотні кілометрів. Це що, наприклад, якщо зруйнують, ну, десь тут, на Західній Україні, то, наприклад, теоретично сигнал можна буде подати з центральної України чи, наприклад, навіть з-за кордону. Це, це от перевага радіо. Його досить просто буде прийняти цей сигнал.
Нині, каже Роман, попит на еф ем-приймачі збільшився вдвічі. Щоправда, моделі на батарейках уже розкупили, залишилися лише акумуляторні.
Акумулятора вистачає в середньому там на п'ятнадцять-двадцять годин роботи. Ну, якщо десь час від часу потрібно включити, щоб послухати якусь інформацію, цього повністю вистачає.
Ціни, каже продавець, цілком помірні і дозволити собі придбати радіоприймач може кожен. Найдешевша модель, яка здатна без підзарядки працювати понад три години, коштує від двохсот десяти гривень.
Ну, просто запускається дуже простий радіоприймач, маленький. Ви бачите, він вже працює. І, наприклад, тут ще можна флешку, карту пам'яті підключати і так далі. Оце зараз досить популярне серед людей старшого віку або кому потрібно щось таке недороге, скажімо, і менш більш ефективне. Це оце зараз в даний момент найпростіший звичайний радіоприймач.
Тож не пошкодуйте кілька сотень гривень і доповніть свою тривожну валізу ще й радіоприймачем. Можливо, він вам не знадобиться, але в разі біди дасть алгоритм, як діяти в критичних обставинах. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.